Спецлінію 102 надійшла інформація щодо виявлення чоловіка без ознак життя з ознаками насильницької смерті у Володарському районі Київської області. Проведеними заходами та вмілими діями наряду групи швидкого реагування було з'ясовано, що може бути причетний до даного злочину один із мешканців села. Коли правоохоронці навідалися додому до нашого підозрюваного, вони побачили, що громадянин вже спаковує валізи та переодягнувся у чисте з метою виїхати до себе на батьківщину у Західну Україну. Останнього було затримано. Наразі відкрите кримінальне провадження за статтею 115 навмисне вбивство. Відносно потерпілого другої потерпілої відкрито замах на вбивство, стаття 115 Кримінального кодексу України.
Я бачив через вікно, я ж не заходив у хату. Я бачив через вікно, що вони сплять. Ну, як чоловік з жінкою. Ну, він вийшов, та й я бачив у коридорі ножа, та й штрикнув його.
Чую голос жінки, що поможіть, поможіть, мене вдарили ножем. Вскорі капельницю поставили їй, вона болить, там врач.
Він дуже рівнивий, він, от в нього таке, що не дай Бог.